Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Клапанець-трійник для системи омивача лобового скла. Запчастина, можна сказати, що універсальна, але дана модель саме створена для автомобілів марки Toyota, таких як Corolla, Camry, Prius, RAV чотири. Повний перелік можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь каталожним номером вісімдесят п'ять тридцять два дванадцять вісімдесят двадцять. Має всередині клапанець зворотній, котрий не дає тікати рідині. У нашому інтернет-магазині має номер D F сімнадцять сто вісім. Вдалих покупок та пам'ятайте, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.